Сидить у трамваї молода майбутня мати з великим животом. Спідниці зовсім не видно, тільки голі ноги. Проходить старий на вихід, посміхається їй. О, то син буде у вас. Вона вся сяє і запитує: а звідки ви знаєте? Та он бороду видно. Літак, ніч, два гоміка. А, давай! Та ти що, в літаку, при всіх? Але всі сплять. Та ти впевнений? Ну так, звичайно, давай перевіримо. Панове, не знайдеться у когось водички попити? І тиша. Ну, бачиш, ай, ну давай. Недалеко від них два куми дістали сало, порізали. Куме, хліб забули, що робити? Та он запитай у пасажирів. А, та ти що, хліб просити? Он хлопець води попросив. Ти бачив, що з ним зробили? Дружина чоловіка пиляє. Вкрути лампочку. Чоловік з дивана. А відчепись, я тобі що, електрик? Дружина. Кран полагодь, тиждень вже капає. Чоловік. Ой, та відвали, я тобі що, слюсар. Дружина. Бочок унітазу зламався. Чоловік. Я тобі що, сантехнік. На наступний день приходить чоловік додому. Лампочки горять, кран не капає, бочок в туалеті працює. <gasps> Запитує дружину. А хто полагодив? Сусіда просила. То скільки заплатила? Ой, та він грошей не взяв. Сказав, або дай мені, або заспівай. Ну, <clears throat> ти сподіваюсь, ти заспівала? О, я тобі що, співачка? 80-річний дід скаржиться лікарю. А у мене після заняття коханням шум в ухах. Ой, що це таке? Лікар: дідусю, це вам оплески.